Це калібр 82, дальність його максимум там, на 4 км 50 метрів. Можна пробити, наприклад, автомобіль і піхоту. Перше починається плита, потім йде ствол, засовується сюди. Треба прикрутити і складається третя запчасть, двонога. І прицел.
Перший. Кутомір по основній 28-48.
Спочатку треба практично, наприклад, вивчити, як навестися, як правильно міномет поставити, де хто має стояти, один одного поняти. 2-3 неділі практику пройшли, потім вже піти, то вже щоб бойові, так попробувати, щоб хоч якийсь то звук почули, що як міна вилітає з ствола, як вібрація йде міномет, або вібрація є у мінометі, отдача.
Міна! Міномет! Міна! Міномет!